Друзі, всім привіт! Ось ви бачите такий засоб, Roundup називається, це польський, тут і перекладу немає. Це від бур'янів. Ну таке, що в нас в магазині ми дали. Мені, то тим я і наважилася, я все ж таки вже й не думала ні за котів, ні за кого, тому що вже, <laughs> чесно так кажучи, задовбалася я з цими бур'янами. Ось цей барбарис із нових треба ще ось висадити. Бачите, листячка майже немає на ньому, а, а ягідки є, ягідки собі нав'язав. Так, ось покропила я цю доріжку свою, ну все оце кругом хати, у мене цей цемент, хто там може пам'ятає, я зовсім нещодавно це все вручну, вже не знаю який раз за сезон, оце все висмикувала і, <clears throat> і знову, знову бачите, як воно все понаростало. Дощики собі так трішки є, і це вже просто я, ну, я вже наважилась <laughs> на такі міри. Покропила також ось так по канту квітників, доріжку, звісно, так от цей весь заїзд я зовсім не чіпала. Ну тут і так уже, бачите, вигоріла, майже повністю вигоріла трава, але саме ось так по краю трішки такі смужки я покропила, щоб мені оце не смикати руками, тому що чоловік, коли косе бензокосою, то боїться, знаєте, задіти рослини і трішки мені тут залишає завжди по краю квітників, то я такими смужечками <clears throat> обробила. Не знаю, що це буде, але це мій перший такий досвід. Коколоко квітує. Бачите, не тримає вона в мене поки що довго квіти. Бачила, Оленка казала, вона в неї дуже рясна, безперервно квітуча. Так, сантоліни, бачите, ось я була нещодавно стригла, я вам була показувала. Ось вже вони гарненько так позаростали, всі кущики. Ну, не всі, там у мене один є, щось йому не те, я вам покажу. Ось, бачите, об'їджений мій імпресіоніст, щось він взагалі не наростає, хоча пересортний імпресіоніст наростає дуже гарно. Ось вони, мої коники, бачите, ну вони в мене різні, тут є і такі ось маленькі, і більші, і різнокольорові, і богомолів також бачила. Це ж я на них думала, що вони мені листячко в троянд об'їдають, але мені написали, дякую, що це така оса, оса листоріз, яка об'їдає на трояндочках саме молоде листячко. І оце ось вони, ці коники, тут сидять, зараз день, а вони вже стрікочуть. Ось цей кущик сантоліни в мене пропадає. Бачите, що йому таке, я не розумію. У мене тут того сезону ще один був кущик, теж в цьому квітнику, і він теж пропав. Ось там далі був ще один кущик, до кінця сезону він пропав. Що тут таке? Я, я вже на котів, знаєте, думала, може. <laughs> Але ні, якби це ну, не звучало, коти мені мітять всі рослини. А це щось саме отут, в цьому місці, ось уже вторий кущик пропадає. Не знаю, що це таке.
Ось є в когось таке теж. Що це може бути, може хто знає. Може є якась хвороба в сантоліни чи що. Ну, але взагалом всі інші кущики в всіх інших квітничках ось так собі гарно позаростали, саме ось цієї зеленої. А сиза росте трішки, трішки, як це, <laughs> тупіше, помаліше вона росте. Тому я її ще не підстригала, але вона, ось бачите, теж вже почала розвалюватися, тому теж оце треба буде її підстригти. Ну і тут в мене така ще ж теж трояндова компанія невдачна, Parfum Flower Circus, квіточки якого обгорають за один день. І так само Тьєррі Маркс теж квіточка за один день обгорає. І ще й Б'єнвеню теж. <laughs> Квіточка обгорає, навіть не встигає розцвісти. Це ось Тьєррі Маркс. Отак, теж ось не знаю, що, що робити, де шукати їй місце. Ось Б'єнвеню то я буду викидати. Ось, бачите, навіть не розквітла квіточка, вже згоріла. Отаке. Ну, ну що ж тут тримати, на що тут надіятись. Місце, напевно, дуже сонячне тут для неї. Ось, пообрізала я сантоліну, бачите, не сильно, так аж прямо не дуже коротко, ну, без правил, просто собі так пообрізала. Ось весняні зрізи такі, теж досить такі коротенькі були, а ці вже трішки вищі. Так, до холодів вона собі має гарненько обрости, і я її вже чіпати не буду. То вже аж, напевне, десь там весною я її підстрижу. З цих гілочок обрізаних можна зробити череночки, можна її начеренкувати. Тут я так трішки повідривала нижні гілочки швиденько, щоб показати. Ось в мене є начеренковані такі кущики, бачите, вони вже тут почали собі рости, я їх попідрізала, щоб вони ущільнювались. Самшит не знаю, у мене самшит щось не вкоріняється. Є тут в мене і лаванди трішки, і гортензії трішки вижили. А це ось, знаєте, це насіння очітків, так, очітки, як виявилось, насіваються. Дерена гілочку впхала, але бачу, ні, не буде воно так. Ось маю люпини і маю до вас питання. Це мої з насіння люпини нещасненькі, ось такі вони ще маленькі в мене. Ну, я не по насінню, я завжди це казала. Хіба що тільки чорнобривці в мене живуть. Е, мені їх вже ж можна і висадити, я так розумію, ці люпини, але я не знаю куди, ось в затінок чи, чи, чи куди, підкажіть, будь ласка.
Також я ось попідрізала ем, самшити. Я була їм раніше заголила ніжки, а тепер бачу, що там той низ все одно починає заростати. Тому теж треба оце, хто теж отак формує, треба, <clears throat> я так бачу, пильнувати і обдирати все знизу. <clears throat> Зверху я, звісно, <clears throat> хочу, щоб вони ще росли вверх, але все одно я підрізала, щоб ця шапочка верхня ущільнювалась. Так, з часом я буду їх трішки ніжки піднімати все вище, ну так. І ось такі гілочки обрізані самшита теж можна спробувати зачеренкувати. Я знаю, люди черенкують, у них все <clears throat> вдається. Ну, в мене щось поки що вдачі нема. Так, ну, у мене, як завжди, не кошено, тому що та мотокоса в нас щось то робить, то не робить, незрозуміло. Так, почну здалеку. Ось цей мікроквітничок, я тут теж трішки навела порядочок і вперше за <laughs> її життя підстригла спірею. Сорту не знаю, якась, напевно, що вангутта. Ось я підв'язала її, просто зв'язала тряпочками, тому що вона ж розвалюється. Вона була до патика зв'язана, ось той, що до церсіса тепер пішов, але було дуже некрасиво, дуже було багато гілочок тоненьких, я їх пообрізала і ось так її сформувала. Так, трояндочки, що хочу сказати. Ні, не буду бігати по трояндочкам, я так зрозуміла вже, що трояндочки вже всім набридли, <laughs> скільки можна. Так, трояндочки здорові, борошнистої взагалі за цей сезон в мене не було, я дуже цьому здивована, але плямистості є. Небагато, але є. Церсіс підв'язала, тому що він нарощує собі молодий приріст ось такий довгий, а він сам себе не тримає. Ну, поки не здерев'яніє, я так розумію. Ось вже так зробила, формуючи трішки обрізку деяким гілочкам, щоб направляти, куди мені треба. І тут в мене таке намічається тіністе місце для рододендрончика якогось. Ну, я дуже їх хочу, тому так собі я думаю. Е, спірейка, ну така вже вона була захаращена, вся прям тут навіть не було нічого видно. Підв'язала тряпочками, тому що в неї дуже ніжні гілочки. Ось це я не знаю, як ці гілки будуть тримати без опори сніг, але ну поки що такий фонтанчик вийшов. А, і я ж не сказала, я е, такі гілки по довжині взагалі не чіпала, тільки ось знизу такі малесенькі всякі непотрібні, які просто загущували там кущик внизу. А ось це все, що вона собі наростила на слідуючий рік на квітування, я не чіпала, залишила ці гілочки по всій довжині.
Повисмикувала також фіалку, яка якось і насівається, така проста фіалка, і розповзається. Ну, там один кущик залишила, але це таке. Повисмикувала, тому що ну, дуже захаращено це все виглядало. Я хочу тут на осінь ще трішки собі порозсаджувати, в мене є гейхери, а може якісь і зовсім сюди перенесу. І буде в мене тут, ну, такий квітничок. Клен атропурпуреум, бачите, образився тоді, що я казала, що він не нарощує собі гілочки у висоту, як інші клени, і ось вже <laughs> теж почав наростати. Так, дуже мені сподобалась вербена. Ось не пам'ятаю, як називається, я там підпишу, але дуже гарно виглядає сам кущик, дуже гарно вона квітувала. Знаю, що це агресивна така рослинка, ну, поки що вона мені дуже подобається. І ексельза. Теж ось тут барвіночок маю, підстригла трішки. Ну, я ж кажу, буду тут додавати гейхери осінню, і буде якось більш воно щось тут гарніше і зрозуміліше. А що мені не подобається, ось у мене це ж, здається, печіночниця, я вже не пам'ятаю точно. Гарно вона так квітувала, я весною її купила, розсадила, але бачу влітку вона жахливо, це листячко в неї виглядає, хоч тут і затіночок. Ось вона моя ексельза. Отак пообрізала деякі зовсім їй прирости, поприбирала, які йшли. А нижні гілки то взагалі пообрубала наполовину, тому що вона мені прийшла весною зовсім не формована. Ось, бачите, повідрізала по пів гілки. Це мені прийшли такі крупноміри із Проксіми весною. Ялиця була формована і досить грубо, так, а ця ексельза зовсім не чіпана. Я спочатку так боялася її трогати, а зараз дивлюсь, що ні, все, <laughs> час настав, треба формувати, тому що це дерево величезне і його треба буде тримати серйозно так в певних рамках. Ось вона, ялиця, ялиця Фразера, дуже ароматна, до речі, така, ну, такий класний аромат, прям. Ось в неї такі грубі були зрізи, бачите, так прям вона коротко, дуже гілочки були в неї обстрижені, ну так вона мені з розплідника прийшла, але ось це молодий приріст, який вже я повкоротила на бічні гілочки. Тому так, нічого, наросла вона. Наросла, тому так і я буду тримати її коротенько, підрізаючи їй гілочки. Боже, ці бур'яни я вже Замахалася з цими бур'янами, оце каміння, не каміння, хвоя, не хвоя, все одно. А тут в мене, це я так тут юки посадила, щоб голо не було. Це в мене насіюється, в мене в сусідів тут був оцей сумах, здається, це. І оце отак. Осінню вони його, слава Богу, зрізали, тому що все насіння було просто в мене. І воно, бачите, вже сумаха немає. А в мене є. А в мене є купа сумаха, бачите, оце тут ось хоста, от, ну не дає їй рости. Я вже скільки смикаю, а вони ще лізуть, лізуть, звідки вони беруться, я не знаю, ну просто безкінечно. І покропити немає, тому що все в квітах. Також трішки раніше я взялась за прибирання нової діляночки своєї. Тут знову все заросло бур'яном, тому що в мене нічого тут ніде не замульчовано. Заросла повністю доріжка, яку я засипала гравієм, досить таким товстим шаром, але під гравій я нічого не постелила, хоч ви мені і рекомендували хоча б якісь старі шматки клейонки туди кинути. Але рекомендація ця була саме тоді вже, коли відео вийшло <laughs> із цією моєю стежинкою. А в мене тоді, я і сама це розуміла, але в мене просто не було нічого під руками такого. Звісно, можна було б хоча б якихось пакетів там старих нарвати. Але я щось, ну, я так і думала, що я буду з часом кропити цю доріжку. Ну і дивлячись на цю стежинку саме тут на новій ділянці, я і вирішила таки купити ось цю укропку від бур'янів. І покропила там <laughs> все. Тому, чим закінчилась історія з цією роботою на цій новій ділянці, я вам не зможу показати, тому що покропила там все, повністю захід туди. На город покроплений бур'ян, не хочу туди зараз ходити. Маю дуже багато тут бур'яну, маю осет, маю лободу, маю такий ґрунтопокрівний бур'янчик, який просто, ну, це навіть в квітниках у мене, де замульчовано сосною чи гравієм, все одно цей бур'ян пролазить і не дає мені спокою, заплітає всі рослинки. Пообрізала деревій, який вже квіточки вигоріли і втратили свою декоративність. Пообрізала, і він знову заквітне. Маю два сорти, але сорти не буду не говорити, не підписувати, тому що сортів я не знаю. В свій час цей деревій прийшов мені не по сорту. Але деревій така витривала рослинка. Влітку він гарно квітує, прикрашає і Ну, він майже не горить на сонці, хоча в мене і деревій на сонячних місцях горить страшенно. Особливо в квітниках, в тих місцях, де під парканом в мене сонце стоїть просто цілий день, то там в мене згорає все, навіть саме витривале. Навіть я ось не знаю, як у мене там взагалі виживають троянди, які там ростуть, але живуть вони. <clears throat> Ну і взагалі з часом, знаєте, я ось бачу по <clears throat> своїй ділянці, що навіть самі такі сонячні місця, з часом на них теж рослинки собі розростаються, складається такий певний мікроклімат і все там стає нормально. Скумпії ось в мене випустили на цвіт, вони весною теж випускали на цвіт, але цвіт у них обсох, тому що я ж їх осінню притискала собі сюди на ділянку, посадила і, ну, не знаю. Але ось знову повипускали на цвіт, і може цей раз вони мені розквітнуть, побачимо. Що я зробила? Я навіть почала тут на новій ділянці в спеку, плюс тридцять два, щось було, здається, в затінку, а може і більше, я вже не пам'ятаю. Почала ще й пересаджувати рослини. Мала, мала, правда, те, що дійсно треба було пересадити. Мала дерен, не елегантісіма, інший сорт підпишу. Тому що, ну, не знаю правильно, як вимовляється назва, здається, спаєтті, але це я так собі. Ось, і верба, верба меланостахіс, вони, ці дві рослини, дуже горіли на сонці, тому я перенесла їх трішки більш в затінок. У мене там взагалі-то на новій ділянці всюди затінок, але є ось, як бачите, таке в мене місце більш е, з краю, і від сусідів ростуть дерева, і сюди тінь заходить трішки раніше. Тому перенесла їх хоч так. Треба спасати рослини, садити їх там, де їм буде добре, щоб вони жили і гарно виглядали. Пересадила також і булівард. Ну, те, що в мене залишилось від буліварда, був дуже гарний, такий мені прийшов саджанець, але він в мене згорів і залишився всього малесенький шматочок. Пересадила його теж в більш таке, ну, теж в це ось місце, де на нього находить раніше тінь. Ось це все, що залишилося від мого буліварда. Пару гілочок, навіть не знаю, як піде він тепер вверх, щось виб'є чи ні. Тут навіть ось те щось треба ще нижче обрізати, але бачу, що знизу ось ідуть такі нові гілочки, може буде жити, надіюсь, може буде якась кущова форма, а може якось він потрішки з роками і піде уверх. Ну, будемо бачити, поки що такий він.
І нарешті я взялась за свій часник. Я з ним запізнилася. Ну, це відео вже і так з запізненням великим я вам показую. Ну, я так щось шматочками знімала, але навіть не знала, буду щось робити, якесь відео, не буду. Ну, вирішила все ж таки скласти якесь відео. А хто, ну, може, кому таке подобається, подивляться, а ні, то ні, я знаю, зробила. В нас, я хотіла вже його викопувати, вже якраз був час, пішли дощі, я не встигла. То потім вже було мокро, я трішки чекала, щоб просохло. Викопала його з запізненням, але, але нічого. Часник маю, часника маю два відра, <laughs> і це при тому, що весь цей часник в мене просто на, ну, падалишний був, як це в нас кажуть в селі. Просто сам насіявся, десь щось залишилося, коли викопувала попередні роки. І тому ось такий падалишній, як то кажуть, часник в мене <laughs> завжди сходить в різних місцях. А саме тут то в мене, бачите, який прям масив, навіть не було за того часника видно ем, загальну картинку того, що в мене тут взагалі-то організовується квітничок. Квітничок чи то садочок, який складений із трьох або п'яти квітничків в один майбутній садочок. Але гарно так колишиться е, насіннячко часника на фоні голубого неба. Ну, цю діляночку я, звісно, вже закінчила повністю, всі квітнички я зачистила, багато дуже чого я попересаджувала повністю. Цього я вже не встигла зняти, не встигла показати, і зараз вже я туди не зайду. Все, друзі, ось і сказочці <laughs> кінець, як то кажуть. Відео я, як завжди, зробила велике, ну, вже як є. Дуже рада, якщо комусь це відео було цікаве, ну або може якось і корисне чимось. А я ось буду милуватися своїми любими трояндочками, які всім вже так набридли. Це моя прекрасна помпадур. Яка вона ароматна. Ось вдихнеш її аромат і вже життя прекрасне. Боже мій садочок – це просто терапія, релакс і все, все, що з цього витікає. Друзі, бажаю всім всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.